Мої вітання всім. Сьогодні у нас чотирнадцяте березня. Ось така погода, плюсова температура. Післязавтра на, і в неділю на вихідні передають десять, а в неділю тринадцять градусів. <clears throat> Так що буде в мене можливість додивитися ті останні два вулики і передивитися оці, е, які зимують на альпійській рамці. У мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім таких вуликів. Але ось взяв листочка, олівця. Треба мені перерахувати, чого я вийшов на пасіку. Перерахувати оці корпуса, що е, сині, білі, жовті, вони товщина стінок тридцять. Я їх зроблю отаким чином. Чотири корпуси, це сюди стає українська рамка якраз. От, і їх потрібно з'єднати, тому що вони зараз, ось бачимо, всі можуть рухатися, як верхні і нижні, там де стоїть українська рамка. А я їх поз'єдную, посклею між собою, не знаю, чи будуть триматися чотири корпуси, ну, подивлюся. І вже в мене на альпійській рамці взагалі не буде. Тільки будуть нуклеуси використовуватися в альпійській, альпійська рамка і як магазинна рамка альпійська. Ось так. А оці сірі корпуси, вони тонші, сорок, ой, двадцять п'ять міліметрів. От, вони і легші будуть для магазинів. І відповідно, а оці кольорові, сині, жовті, білі магазини, вони товщі стінки в них будуть, будуть і тепліші, як для бджіл. Ось так. Ну, а ці в мене ще вісім штук таких їх комплект, в мене двадцять штук, дванадцятирамочних. Ось так. І там ще вони стоять. Така погода в нас.